Час новин, головні події дня розкажу просто зараз і далі про таке. Символ життя, стійкості та свого коріння. Запоріжці висадили дерева на честь полонених та засуджених захисників Маріуполя. Історії родин далі. Здай кров, врятуй життя. Запорізькі волонтери громадської організації «Свої» ініціювали донорську акцію разом із обласним центром служби крові.
Також залучаю батьків, друзів.
У Запоріжжі вдалося знайти оригінальні проекти історичних будівель. Як це допоможе відновити архітектуру, зруйновану війною, та де зберігали дорогоцінні креслення.
Ці кресленики фактично є реліквією.
Починаємо з оперативної інформації по Україні. Вночі впродовж двох годин російські військові запускали шахеди по Ізмаїльському району. Головною ціллю окупантів була припортова інфраструктура. Один з безпілотників влучив по складських приміщеннях. На жаль, внаслідок атаки загинув один працівник підприємства.
Окупанти прицільно атакували саме припортову інфраструктуру Подунав'я. Пошкоджено складське приміщення, елеватор та вантажівки. Водій однієї з фур загинув. На місці сталася пожежа, яку оперативно ліквідували співробітники Де Ес Ен Ес.
Чотири сотні снарядів з різних видів озброєння випустили рашисти по Херсонській області. Влучання прийшлися по житлових кварталах та цивільній інфраструктурі. Опівдні росіяни вгатили по Тягинці, що на Херсонщині. Через ворожу атаку поранення отримали четверо людей. Наразі медики надають допомогу шістдесятисемирічному чоловіку, який нині у важкому стані.
У тяжкому стані до лікарні доставили шістдесятисемирічного місцевого жителя. Медики борються за його життя. Стан інших поранених оцінюють як середньої тяжкості. Це шістдесятитрирічна жінка та двоє чоловіків п'ятдесят три та тридцять сім років.
Ще восьмеро дітей, чотирьох дівчат та чотирьох хлопців вдалося повернути в Україну з Ер Еф та тимчасово окупованих територій. Допоміг в цьому уряд Катару та ЮНІСЕФ, повідомляє омбудсмен Дмитро Лубінець.
Вік повернутих від восьми до вісімнадцяти років. Їхній шлях повернення традиційно напрацювала наша команда спільно з іншими органами державної влади в межах реалізації затвердженого плану дій президента України Bring Kids Back U A.
На Бахмутському напрямку оборонці дев'яносто другої бригади показали спільну роботу з аеророзвідкою вісімдесятої бригади. Під час полювання на окупантів, керуючи дроном, вдалося знищити танк вартістю три з половиною мільйонів доларів.
На Бахмутському напрямку наші воїни відбили дванадцять атак ворога в районах Богданівки, Кліщіївки та Андріївки Донецької області. Сили оборони України продовжують штурмові дії південніше Бахмута Донецької області. На Авдіївському напрямку українські захисники продовжують стримувати ворога, який не полишає спроб оточити Авдіївку. Сили оборони успішно відбили тридцять чотири атаки противника в районах східніше Новобахмутівки, Степового, Авдіївки, Сєвєрного, Тоненького, Первомайського Донецької області.
Переходимо до оперативної інформації по Запорізькому напрямку. За минулу добу ворог обстріляв двадцять два населених пункти області. Рашисти завдали авіаудару та гатили з артилерії по Роботиному, а також атакували дронами населені пункти на лінії розмежування. Загалом надійшло дев'ять повідомлень про руйнування житлових будинків та об'єктів інфраструктури. Впродовж доби оборонці України відбили чергову атаку противника. В той же час на тимчасово окупованих територіях місцеві відмовляються співпрацювати з росіянами.
На Запорізькому напрямку Сили оборони України відбили шість атак противника в районах західніше Вербового, Новопрокопівки та Роботиного Запорізької області. У російських окупантів на тимчасово окупованих територіях України бракує охочих працювати у органах внутрішніх справ, зокрема в окупаційній поліції. Відтак у Криму нестача офіцерського складу становить тридцять відсотків, а на тимчасово окупованій території Донецької та Запорізької областей понад шістдесят відсотків. Місцеві мешканці, що опинились в окупації, не йдуть працювати на загарбників, зокрема через активну діяльність українського руху опору.
Окрім цього, нацгвардійці мінометного розрахунку «Червона калина» показали, як мінусували ворога на Запорізькому напрямку. Чотири окупанти залишили позиції та намагались втекти, але очі оборонців з повітря бачать все. Також бійцям шістдесят п'ятої окремої механізованої бригади вдалося знищити російський Бе Те Ер північно-західніше Новопрокопівки, а раніше поблизу села Копані було уражено бойову машину піхоти.
Spotlight, moonlight, get white, drink, get your Mariah. Should've looked good in the moonlight. This pussy nigga so bad, my spotlight.
Місце, де розкривається творчий потенціал дітей. У Запоріжжі відкрився третій цифровий освітній центр. Його облаштували в укритті гімназії номер дев'яносто вісім. Це спільний проєкт ЮНІСЕФ, уряду Японії та Запорізької міської ради. Детальніше про роботу центру розкаже Ольга Ларіонова.
Безпечний освітній простір розташований на площі понад триста шістдесят квадратних метрів. Сховище має запасні виходи, сучасну вентиляцію, необхідні меблі. Тут одночасно може перебувати до п'ятисот дітей.
Було повністю замінено всі комунікації.
Теплокомунікації, тепломережу, електромережу, водопостачання. І заведено і повністю замінено все, що стосується вентиляційної системи.
Цифровий освітній центр працює у дві зміни з дев'ятої ранку до сімнадцятої години вечора. У першій половині дня діти безпосередньо навчаються за шкільною програмою, у другій відвідують заняття з надолуження освітніх втрат, отримують психосоціальну допомогу від профільних фахівців. Для цього у центрі є стабільний інтернет-зв'язок та генератори на випадок блекауту.
Для кожної дитини, яка приходить, є місце для навчання, є ноутбук, за яким вона може займатися, підключитися до власних уроків у власних школах. Так? Тобто діти можуть приходити з будь-якої школи, це не залежить від того, де вони навчаються.
Окрім цього, в укритті школи почала діяти точка спільного благодійного фонду «Посмішка ю ей». Тут для дітлахів організовують пізнавальні та логічні ігри. Пограти можуть не лише учні закладу, а й діти, які проживають поблизу. Фахівці складають розклад занять за віком малечі. Усе проходить в ігровій формі. Тут готуватимуть також дітей до першого класу, а ще працюватиме міні-садок.
Саме для дітей, для психосоціальної підтримки дітей, бо наразі в такий важкий час дітки не спілкуються, вони сиділи довго на карантині, потім почалася війна, і в них немає змоги ні спілкуватися, ні познайомитися. І взагалі немає такого затишного місця, де вони б могли знаходити собі друзів і спілкуватися.
У подальшому безпечний освітній простір надасть можливість організувати змішану форму навчання, впевнені у міськраді.
Діти потребують спілкування між собою. І от саме такі укриття, які не тільки служать як цивільний захист, а це простір, простір, освітній простір, де діти можуть взаємодіяти один з одним. Я сподіваюся, що е, на наступний рік ми підемо вже в змішану форму навчання, і це укриття якраз буде і слугувати для того, щоб перейти на цю форму.
Нагадаємо, облаштування безпечного осередку тривало близько чотирьох місяців. У закладі також замінили всі вікна на нові з броньованою плівкою. Подібні центри також вже функціонують і в інших освітніх закладах, зокрема в п'ятнадцятій та сотій школах. Ольга Ларіонова, Олександр Гоц, телеканал М Т М.
Для відновлення пошкоджених війною історичних будинків у Запоріжжі треба оригінальна проектна документація. Тривалий час вона вважалась втраченою, але наразі частину вдалося знайти в архівах підприємства «Запоріжсталь», яке у п'ятдесяті-шістдесяті роки займалось відбудовою на проспекті та у соцмістечку. Оригінальні креслення представили під час засідання круглого столу у туристично-інформаційному центрі. Наразі їх можна використати у сучасній архітектурно-реставраційній практиці. До того ж, документи є справжньою музейною реліквією неокласичної забудови Запоріжжя за участі промислових підприємств.
Це для нас е, певна е, позитивна е, нота у е, музейній справі, адже ви знаєте, що з дві тисячі двадцятого року функціонує музей архітектури Запоріжжя, для якого ці кресленики фактично є реліквією, як для мешканців італіянської Вінченци кресленики Андреа Палладіо. Для нас Палладіо – це Вегман та його команда, до якої входила Есфір Бельман, до якого входив Погорєлов та інші визначні архітектори, що сформували центр сучасного Запоріжжя.
Смертельна пожежа через необережність, наркоферма вдома як хобі та невдала спроба викрасти телефон і втекти. Про ці та інші події детальніше у нашому відеодайджесті. У Запоріжжі викрили п'ятдесятичотирирічного чоловіка, який вирощував канабіс. Таке ж захоплення мала жителька обласного центру, котра на території домоволодіння влаштувала ферму, де доглядала за трьома сотнями кущів конопель. Під час обшуків наркорослини вилучили, а також сім кілограмів сухого канабіса та електронні ваги. Загальна вартість товару на чорному ринку становить понад п'ять мільйонів гривень. Досудове розслідування триває. Викрали мобільний телефон та накивали п'ятами. По гарячих слідах інспектори розшукали схожих за описом чоловіка та жінку, які і викрали мобільний. На місце патрульні викликали слідчих. За фактом події відкрито кримінальне провадження. Інспектори з благоустрою оштрафували власницю магазину у Хортицькому районі. Жінка викидала сміття на зелену зону замість спеціально відведеного контейнера. На підприємницю склали адмінпротокол щодо порушення норм благоустрою. Поверніть наших рідних додому. Саме з таким закликом вийшли матері, дружини та сестри військовослужбовців, які зараз перебувають у полоні та над якими проводяться суди на території Росії. Це саме ті бійці, які на початку Великої війни боронили Маріуполь. Наразі їхні рідні вимагають повернути близьких людей додому. Детальніше розповість наша Наталія Юр'єва.
В них не було тилу. Вони стояли з цивільними поруч. На їхніх очах це все відбувалося, а вони ще мали тримати оборону. Вони відтягнули на себе таку кількість цієї орди. А наші рідні відбули з дому, ми з ними попрощалися п'ятнадцятого грудня двадцять першого року. Зараз сьоме грудня двадцять третього.
Це неможливо вже. І якщо суспільство буде мовчати, якщо ми будемо мовчати, хто їх поверне?
Чоловік пані Тетяни боронив Маріуполь, а зараз у полоні на території Росії. Жінка спільно з рідними інших військовополонених зібрались в одному із запорізьких скверів, щоб вкотре нагадати про тих, хто досі не вдома. Серед них і пані Наталія. Її син також перебуває у полоні в нелюдських умовах.
Там можу на прикладі Поляни привести, яка знаходиться в Мордовії. Наші хлопці стоять шістнадцять-вісімнадцять годин на добу. Їх постійно б'ють, постійно слышно крики в коридорах. Їх катують струмом, на них натравлюють собак. Ос- І мого сина зараз останнім часом е, дуже багато стало проводити так званих судилищ. Е, Так звані квазіреспубліки Д Н Р першого грудня осудили мого сина Дячук Максима на двадцять чотири роки.
Чекає вдома сина і пані Валентина. Жінка каже, поховала його вже кілька разів, адже про хлопця нічого не було відомо. Пізніше побачила відео, яке ширилось у соцмережі, де й впізнала рідну кровинку. Сина вивезли на Росію, і наразі жінка уявлення не має, де конкретно він перебуває та у якому він стані.
І мені б дуже, як матері, хотілося б, щоб люди всі зрозуміли, зрозуміли, всі відчувають цю війну на собі, так? Коли йдуть обстріли, ховають своїх дітей, прячуться, а ми взагалі не знаємо, де наші діти. І ми дуже просимо все суспільство допомогти нам повернути наших рідних дітей.
Поспілкуватися з рідними полонених прийшли командир військової частини та очільник області Юрій Малашко. Він, зокрема, пояснив, що з серпня цього року Росія блокує обміни. Проте запевнив, спільно з військовими робитимуть все, щоб визволити наших хлопців.
Особовий склад виконував героїчно свої обов'язки в місті Маріуполь. Як вже було сказано матерями, це надало час для побудови оборони на інших напрямках. Хочу запевнити, але запевнити про те, що держава робить усе можливе для того, щоб звільнити захисників Маріуполя і не тільки захисників Маріуполя.
Москва заблокувала будь-які обміни, будь-які. Це і не тільки живими. Але працюємо і далі, працюємо на те, щоб визволити наших героїв, наших хлопців полонених. <clears throat> Бо знаємо, що навіть вже зробили звернення до Папи Римського щодо саме і надали списки щодо саме з їх сприяння визволення наших полонених. Є різні механізми, але, на жаль, Росія зараз блокує будь-які.
Наприкінці зустрічі учасники висадили дерева як символ того, що про кожного полоненого пам'ятають та за кожного боротимуться. Підготовку скверу, саджанці та подальшу опіку про дерева на себе взяла міська рада.
Ця алея – це символ нашої вдячності за героїзм і мужність наших нацгвардійців. Наш город має пам'ятати своїх героїв. Завдяки їм ми зараз можемо спати в теплих ліжках і пити ранкову каву. І ми хочемо, щоб місто пам'ятало наших героїв, бо вони з голими руками, зі стрілецькою, не з голими руками, вони за стрілецькою зброєю в руках йшли проти артилерії, танків і авіації. І вони вистояли, вони виконали наказ. Тому ми повинні стояти за них і витягти їх звідти.
За підсумками проведеної спільної роботи сьогодні відбулася висадка тридцяти горобин скандинавських. Це дуже красиві дерева. Територія, де відбулася висадка дерев, обслуговується комунальним підприємством «Зеленбуд», то відповідно вони і надавали фахову допомогу при висадці і будуть надалі утримувати ці зелені насадження.
Учасники акції сподіваються, що вже зовсім скоро зможуть прогулятися алеєю з тими, на згадку про кого її було висаджено. Наталія Юр'єва, Антон Бондаренко, телеканал М Т М.
Вони знають про все, чим живе місто. У Запоріжжі відзначили співробітників місцевого самоврядування, які в умовах збройної агресії працюють як єдина потужна команда. Забезпечують роботу прифронтового міста, піклуються про незахищені верстви населення та вимушених переселенців, яких нині у Запоріжжі понад сто п'ятдесят сім тисяч. За плідну та активну громадську діяльність у незламному хабі нагородили кращих співробітників місцевого самоврядування.
Подивіться, як живе зараз прифронтове місто. Ми з вами живемо, і ми ще встигаємо з вами розвиватися, ми не стоїмо на місці. Ми не чекаємо, що хтось прийде і нам буде допомагати. А ми з вами це робимо. От кожен, хто тут сидить, він робить і вносить свою частину, бо ми з вами єдиний механізм.
Окрім того, вже зараз наше місто налагоджує партнерство з муніципалітетами європейських країн, аби реалізувати план відновлення Запоріжжя.
Ну, всі знають, що Дніпровський район, він е, найбільше постраждав від обстрілів. Тому які труднощі? Це труднощі – це відбудова, труднощі – це наведення ладу, труднощі – це надання допомоги, труднощі – це е, прийняття всіх переселенців, біженців. Це спів-, це від, від тушіння пожеж, від рятування і до, до ремонту, до, до, до самої останньої хвилини. Ми е, нікого не покидаємо в біді.
Департамент соціального захисту населення Запорізької міської ради, да, постійно працює з населенням, з людьми, особливо в умовах військового стану, від соціальних виплат людям, так і з робота з внутрішньопереміщеними особами, це і поселення людей, да, і евакуація людей. Тобто постійно всі різноманітні проблеми, які є, вирішуються.
Здай кров, врятуй життя. Запорізькі волонтери громадської організації «Свої» ініціювали донорську акцію разом із обласним центром служби крові. Таку процедуру за останній рік проводили вже більш ніж десять разів, адже потреби у життєво необхідній речовині є завжди. Подробиці далі у сюжеті.
Дар'я стала донором крові вже вчетверте. Дівчина розповідає, її головна мета – допомогти усім, хто потребує цього, перебуваючи на лікарняному ліжку. Тож щоразу, коли трапляється така нагода, разом з волонтерами йде до пункту здачі донорської крові, а також закликає всіх, хто може долучитися до благородної справи, довго не вагатися.
Займалась не тільки у цій області, а також залучаю батьків, друзів. Не всі, на жаль, погоджуються, дехто боїться здавати кров. Я допомагаю тим, кому це потрібно. Чому б ні? Чому, що тут боятися?
Аби популяризувати донорство, волонтери підписали з Центром служби крові меморандум. Загалом активісти громадської організації «Свої» такі акції влаштовують щомісяця.
У нас підписаний меморандум, тобто ми залучаємо донорів кожного місяця, а саме нам виділяють певний час, щоб наші донори здавали комфортно, без черг. То протягом року у нас вже було близько дванадцяти акцій, і це як така заключна в цьому році.
В Україні донором може стати будь-яка повнолітня особа, котра не має хронічних захворювань та не проходить фармакотерапію. Перед донацією людина має дотримуватись деяких правил щодо харчування, наголошують лікарі.
Донор до донації крові повинен як мінімум готуватися. Гарний настрій, дотримання дієти донора. Жирне, жарене, молочне, шоколад, горішки, чіпси, ну така нездорова їжа, копчене, це заборонено вживати. Таку дієту треба тримати впродовж кількох днів до донації.
Донорство – це не лише спосіб допомогти іншим, але й турбота про власне здоров'я. Кожна донація раз на три місяці стимулює обмін речовин, уповільнює старіння та є профілактикою низки захворювань. Тож, якщо остаточно вирішите здати кров, до основної процедури маєте заповнити анкету донора та зробити аналіз крові на гемоглобін. Із собою необхідно мати паспорт та ідентифікаційний код. Вадим Сорвін, Роман Котляр, телеканал М Т М.
В онлайн-режимі слідкуйте за новинами у нашому телеграм-каналі та надсилайте власну інформацію у чат-бот. І на цьому у мене все. Бережіть себе та вірте у Збройні Сили України.